В університетах Рівненщини різко зросла кількість студентів-чоловіків. Таку інформацію масово почали поширювати інтернет-видання, посилаючись на розслідування ресурсу «Наші гроші Львів». Там підготували ціле дослідження з інфографікою по окремих вишах, зокрема рівненських. В усіх відслідкували зростання кількості студентів-контрактників чоловічої статі, велику частину яких становлять громадяни віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Це пов'язали, цитуємо, з бажанням чоловіків уникнути мобілізації. Ми зв'язалися з двома місцевими вишами – приватним МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука і Рівненським державним гуманітарним університетом. В обох назвали цю інформацію недостовірною, а цифри взятими з повітря.
Офіційно ніхто ніякої вибірки не робив, принаймні в нашому З В О, яка у нас гендерна рівність, яка у нас кількість за віком і так далі. Це великий шмат роботи, і ми цього не робили і ніяку офіційну статистику нікому не подавали. Це є вже певні маніпуляції.
У Рівненському державному гуманітарному університеті повідомили, що інтерес до навчання з боку чоловіків дійсно зріс, однак не суттєво. Дещо виріс і середній вік студентів. Якщо раніше це було двадцять років, то зараз двадцять п'ять двадцять сім. Чоловіки вступають здебільшого на спеціальності комп'ютерна наука, математика, інформатика, фізична культура, психологія та екологія.
Станом на сьогодні в Рівненському державному гуманітарному університеті навчається до тисячі студентів-чоловіків. Це і бакалаврат, і магістратура. Під час попередньої вступної кампанії чоловіків-студентів додалося до двох сотень. Ну, не, не можна сказати, що суттєво інтерес зріс, звичайно, тро-, трошки виріс, но однак можна буде судити про це вже після цьогорічної вступної кампанії.
Ми поцікавилися також кількістю чоловіків, які навчаються в аспірантурі у двох вищезгаданих університетах. До прикладу, у МЕГУ таких є близько ста, у ер де ге у втричі менше. У вишах нагадали, що є допустима кількість ліцензованих місць для здобувачів вищої освіти.
Згідно із Конституцією України, будь-яка людина, будь-який громадянин України, незалежно від віку, від статі, може здобувати вищу освіту. Зазвичай в аспірантуру йдуть люди дорослі, зазвичай в аспірантуру йдуть люди, які хочуть досягти якогось кар'єрного зросту, здобути науковий ступінь.
Один із тих, хто вирішив продовжити навчання в аспірантурі, рівнянин В'ячеслав. Хлопець отримав диплом магістра журналістики, однак сподівається, що здобуті у найближчому майбутньому знання та навички вже в аспірантурі допоможуть більш якісно реалізувати свій потенціал.
Мені здається, це досить непогана ідея в сучасних е, реаліях. Е, Не знаю точно, але можливо, це, ці знання мені знадобляться в майбутньому. Е, Можливо, я е, все-таки довчуся та захищу е, докторську дисертацію. Ось, і стану якимось професором, вчителем.
У вищих навчальних закладах Рівного припустили, що поширення неправдивої інформації про кількість студентів-чоловіків може бути вигідне окупантам і є частиною ІПСО з ціллю дезінформувати українське суспільство та нагодувати брехливою пропагандою своє населення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.